Привіт! Якщо ви шукаєте вищий навчальний заклад та спеціальність для навчання, тоді це відео для вас. Поділюсь із вами своїм досвідом. Мене звати Іра. Я навчалася у Хмельницькому національному університеті на спеціальності слов'янські мови та літератури, перша мова польська. Я здобула вищу освіту і тепер є вчителем, викладачем, перекладачем польської мови. До початку навчання я абсолютно не знала мови і розпочинала я її вивчати з нуля, як і всі мої одногрупники. Нашими викладачами були найкрутіші, найкращі мовознавці, які передавали нам усі свої дорогоцінні знання, підтримували нас завжди та надихали, мотивували своїм прикладом. Навчання наше було дуже насиченим, цікавим. Ми мали мовні практики в Польщі. Також до нас приїжджали студенти з Польщі, які з нами спілкувалися, навчалися разом, і це була теж дуже крута практика для нас. Наші аудиторії в університеті дуже класно, сучасно оснащені, і викладачі нас навчали за допомогою інтерактивних методів. Також я мала можливість і надалі поєднувати своє життя з музикою, адже студенти мають змогу безкоштовно відвідувати різні гуртки, факультативи, спортивні або ж музичні. Я щаслива була потрапити у вокальний колектив. Ми виступали на різних заходах, брали участь у концертах університетських, конкурсах. Це для мене було таким максимально крутим доповненням. Після чотирьох років навчання я отримала диплом бакалавра, з яким відразу ж була працевлаштована у компанію ві еф ес Global, яка співпрацювала з консульством Польщі. Паралельно я продовжувала навчатися у Хмельницькому національному університеті та здобувати вищу освіту. У кінці дев'ятнадцятого року я отримала диплом магістра і пішла з роботи у декретну відпустку. На щастя, професія, яку я обрала, не залишила мене без роботи, і я влаштувалася вчителем у мовну школу. І вже майже три роки я навчаю учнів польської мови. Але не тільки у цій сфері мені пригодилися знання, отримані в університеті.
Такі дисципліни, як методика викладання, психологія, педагогіка, допомагають мені у вихованні донечки.
Слухайте, будь ласка, про Марусю казку. За сестрицями мала погуляти в ліс пішла, назбирала в козубок і грибів, і ягідок.
Яким кольором листочка малюєш?
Зелена. Це мама?
Так, вона привела свого синочка в садочок, щоб він. Тому я щиро рекомендую вам навчання у Хмельницькому національному університеті, а саме на спеціальності слов'янська філологія, перша мова польська. Зараз це дуже актуальна професія, і ви точно не залишитеся без роботи.